Червона спинка, чорні краплинки. Так говорять про жучка сонечко. Діти люблять тримати у долонях червоне чорнокрапкове сонечко. Воно спокійно повзе по руці, а вони стрибають на одній нозі і приспівують. Божа корівка, полети на небо, там твої діти їдять цукерки, кожній з них по одній, жодної тобі. Дивна назва, мабуть, думаєте ви. Чому сонечко? Чому корівко? Чому Божа? Адже жук зовсім не схожий на корову. За давніми легендами, жучок живе на небі і прилітає на землю, щоб принести радісну звістку, гарну погоду, сповіщає про народження дитини. Вірять, якщо загадати бажання і жучок злетить з долоні, воно обов'язково збудеться. Не всі жучки сонечка червоні. Вони можуть бути ще жовтими, білими, оранжевими, чорними і навіть рожевими. Яскравий колір надкрил попереджує про небезпеку. І дорослим, і малечі подобаються ці яскраві жучки сонечка, божі корівки. Подивіться, скільки багато речей нас оточує з зображенням чи вигляді жучка сонечка.